дванадцять відсотків знижки у мережі аптек можуть отримати мешканці міста із спеціальними картками тернополянина. Як розповідають у Тернопільській міській раді, наразі такі картки вже отримали близько двох тисяч тернополян. Аптек, які долучились до проекту, є сорок чотири.
дванадцять відсотків знижки на придбання будь-яких ліків можуть отримати тернополяни, ті, хто будуть власником соціальної картки. В цій мережі сьогодні працює більше сорока аптек. Вони готові надавати знижки до дванадцяти відсотків на придбання лікарських засобів. Вже близько двох тисяч тернополян отримали ці соціальні карточки, ними користуються. Загалом роздруковано близько десяти тисяч соціальних карток. Їх мають отримати в першу чергу ті, хто знаходиться на обліку в управлінні соціальної політики міста Тернополя. Це соціально захищені категорії, це багатодітні сім'ї, це є інваліди, ветерани, ті, хто мають право на отримання пільг.
Загалом у рамках проекту виготовили десять тисяч соціальних карток. Соціальну картку можуть отримати соціально незахищені мешканці міста, які стоять на обліку в управлінні соціальної політики Тернопільської міської ради. Додаткові гроші з бюджету міста виділили на потреби тернопільських шкіл та садочків. На кожну дитину у дошкільному і загальноосвітніх закладах розрахували по сто гривень. Умовно кажучи, якщо в школі є тисяча учнів, то ця школа отримує сто тисяч гривень. Звичайно, цього замало, каже начальник управління освіти та науки Тернополя Ольга Похиляк. Однак, крім додаткових грошей, у місті діє кілька програм, відповідно до яких ремонтують подвір'я шкіл та садків, замінюють вікна, купують обладнання.
По програмі благоустрою дошкільних закладах ми е, спочатку тринадцять закладів теж у різних мікрорайонах і робимо шкільні, дошкільних закладах подвір'я, а відповідно на перспективу теж будемо в дошкільних закладах асфальтувати подвір'я, бо є потреба. Міською радою були виділені додаткові кошти з розрахунку сто гривень на дитину і в дошкільних закладах, і в загальноосвітніх. І, власне, це велика допомога нам, освітянам, тому що керівники закладів мають змогу зараз використати ці кошти на ремонтні роботи. Хто на які потреби вважає за потрібне, власне, і використовує ці кошти. Це велика посильна допомога, відповідно, і закладам, і вже зменшили витрати для батьків, тому що з бюджету виділені додаткові кошти.
Частину грошей витратять на ремонти, а ще частину на побутові потреби для дітей.
Поки що ми ці кошти використовуємо, власне, якраз до відкриття, до об'їзду, коли ми будемо дивитися, як здійснений до першого вересня. На перспективу, наскільки знаю, думка міського голови і депутатського корпусу про те, щоб в планах знову ж таки виділяти додатково з бюджету кошти хоча б раз в квартал, раз в півроку. Це буде суттєва допомога. Хоч хочу наголосити, звичайно, цих коштів Не вистачає, тому якщо є меценати, батьки, спонсори, які можуть дозволити собі допомогти закладам, ми будемо дуже вдячні.
В управлінні освіти та науки міста нагадують, у школах та садках Тернополя заборонили примусово збирати гроші з батьків на поточні потреби та ремонти. Відповідне розпорядження ще навесні підписав міський голова Тернополя Сергій Надал. Якщо такі випадки трапляються, влада міста просить повідомляти про них, зателефонувавши п'ятнадцять вісімдесят або ж в управління освіти та науки Тернопільської міської ради. У Тернополі оновлять футбольне поле в парку Топільче, що неподалік торгового центру «Орнава». Наразі на завершенні розробка необхідної документації. Це буде повністю нове поле з трав'яним газоном і відповідатиме усім вимогам для гри у футбол. Окрім цього, поле укомплектують необхідним обладнанням. Загалом на реалізацію проекту виділили півтора мільйона гривень.
В парку Топільче вже облаштовано нове штучне покриття на футбольному полі малого майданчику, де зараз тренуються учні дитячої юнацької спортивної школи, також ті тернополяни, які мають, мають бажання займатися спортом, також звернувшись до керівництва ДЮСШ, мають можливість отримати ключі і займатися спортом на цій площадці. Крім того, починається облаштування нового великого футбольного поля. Це буде поле з трав'яним газоном. Наразі завершена розробка проектно-кошторисної документації. Поле буде передбачено із необхідним поливом, із трибунами, облаштовано зразу на недіючому сьогодні занедбаному полі, яке знаходиться поза торговим комплексом «Орнава».
Також у парку Топільче відремонтували спортивний майданчик. Там облаштували нове штучне покриття. На майданчику тренуються учні Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту. Вихованці тренуються за графіком, а охочі позайматись можуть звертатись до адміністрації школи. тридцять шість дитячих майданчиків уже встановили у Тернополі, по одному в кожному дитячому садочку і на різних мікрорайонах міста. Цього року нові дитячі майданчики нараховують дві конструкції. У дві тисячі п'ятнадцятому у дворах багатоповерхівок встановили тридцять дев'ять дитячих майданчиків.
За зверненням мешканців ми продовжуємо в цьому році роботи по встановленню дитячих майданчиків в дворах багатоповерхових будинків. Загалом в цьому році заплановано встановити сорок один об'єкт. Ставиться одночасно гірка і ще якась додаткова карусель. тридцять п'ять дворів вже отримали свої нові дитячі майданчики, ще шість будуть дороблені протягом літа.
Напередодні Дня працівників торгівлі у Тернопільській міській раді привітали кращих представників цієї галузі. Професійне свято працівників торгівлі України відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року щорічно в останню неділю липня.
По-перше, що відчуваєш вдячність за свою працю.
Особливо в останні роки покупець, відходячи від каси чи від прилавка, завжди дякує за обслуговування. А це найвища нагорода нас, працівників торгівлі.
Треба сказати, що вся історія Тернополя нерозривно зв'язана з торгівлею. Місто, по суті, створилося спочатку як фортеця, яка згодом стала центром торгівлі, завдяки торгівлі почала розвиватися. І так було протягом всієї історії міста. Сьогодні торгівля є одним з головних наповнювачів бюджету міста Тернополя. Сьогодні ви, незважаючи на те, що є економічна криза, і зберігаєте робочі місця, і даєте людям роботу і зарплату, і забезпечуєте необхідний соціальний пакет для наших мешканців, хоча, напевно, тяжко зберегти в такі часи і нормальну ціну, і нормальну якість товару, і не розігнати людей, зберегти робочі місця.
У Тернополі капітально відремонтували двадцять одну прибудинкову територію. Ще у шести дворах тривають ремонти. Відновлюючи прибудинкові території, комунальники облаштовують парковки для автотранспорту, ремонтують, подекуди й розширюють дорогу, тротуари, встановлюють дитячі майданчики. Під час ремонту враховують усі побажання та пропозиції мешканців навколишніх будинків. Також капітально ремонтують дороги, зокрема вулиць Микулинецька, Тролейбусна та на дамбі Тернопільського ставу. Продовжують роботи по облаштуванню розворотного майданчика з зупинкою в районі житлового будинку номер п'ятдесят на вулиці Чернівецькій та на вулиці Текстильній. Також, відповідно до програми ремонту тротуарів, у місті облаштовують пішохідні зони.
Тротуари ремонтують на бульварі Шевченка, на вулиці Островського і на вулиці Миру і Дружби. Крім того, продовжуються роботи по капітальному ремонту, облаштуванню набережної в напрямку пляжу Циганка.
І вже цього тижня комунальники розпочали ремонт дороги в напрямку дальнього пляжу. Як розповідає Сергій Надал, цьому передували часті звернення тернополян, адже дорога була розбита вщент. А на вулиці Текстильній з'являться нові зупинки громадського транспорту. Саме там буде нова тролейбусна лінія, яку відкриють уже цього року. Лінія буде протяжністю п'ять кілометрів і сполучатиме Аляску та Дружбу. Комунальники кажуть, що усі роботи мають намір завершити до Дня міста.
Сьогодні триває облаштування нової зупинки громадського транспорту і поворотного майданчика для громадського транспорту на вулиці Чернівецька, п'ятдесят.
Ремонтні роботи на інших прибудинкових територіях будуть тривати за сприятливих погодних умов до осені, а при перевиконанні бюджету кількість відремонтованих дворів буде збільшена. Великі об'єкти реконструкції, до прикладу, пляж Циганка, офіційно планують відкрити до Дня міста.